Сьогодні в мене трошки творчий безлад скрізь, тому що хочеться помалювати трошки. Я достала матеріал, у мене невеличкий такий стіл робочий, за яким я працюю. Ось мій штатив, лампа. Ще в мене тут стоять такі тюльпани прекрасні. Вони пахнуть просто неймовірно. Це просто у бабці одної купила, у жіночки. Я дуже люблю квіти, це моє натхнення. На жаль, я це якось пізно зрозуміла. Ну, на кожному етапі є, мабуть, якісь різні натхненники, але ось зараз я розумію, що це мій ресурс, який мені дає сили. У мене є такий альбом, він вже, до речі, завершується, але це не означає, що я кидаю його, я домальовую до останнього листочка завжди. Я вже тут зробила декілька таких ескізів. Це були ось такі кольорові ескізи, де я хочу передати квіти в величезному форматі. У мене, до речі, є полотно, ще я трошки пізніше його покажу. І один такий ескіз це кольоровими маркерами зроблено, з такими маркерами Ecoline, моїм улюбленим маркером для таких речей. Значить, що я зараз буду робити? Я зараз буду олійною пастеллю малювати тюльпани. Просто от для себе. Знаєте, коли вчителі кажуть, що їм не вистачає часу для своєї творчості, я їх прекрасно розумію. І тут навіть, я би навіть сказала, що не часу не вистачає, бо час у нас завжди є на те, чого ми дійсно хочемо. І це правда. А може дисципліни не вистачати, може не вистачати ресурсу, тому що насправді, принаймні для мене, малювання – це ресурс, це ж творча енергія, яка має бути зсередини йти. Але якщо у вас її немає, якщо ви все віддали своєму учню, то, звісно, що нічого не вийде. Тому треба якось шукати, мабуть, натхнення, треба шукати, де брати ту енергію. Інші, може, якісь джерела є для того, щоб насичуватися. Цього року, з приходом весни, я чомусь вирішила, що це буде особливий для мене рік, такий, може, трошки терапевтичний, тому що я хочу купляти квіти по сезону. Сезонні квіти, наприклад, зараз це тюльпани, це конвалії, нарциси вже майже відквітли. До цього ще були в більшій мірі нарциси і трошечки ще було підсніжників, пролісків. Я це хочу робити, тому що просто хочу малювати квіти і